Вареників рецепт взагалі особливий на Полтавщині. І в Україні вареники всі варяться у воді, власне, тому ж і назва походить від слова варити. А на Полтавщині вареники найчастіше готують на пару. Розліплюємо, ну, щоб не дуже тонке було, але і не дуже товсте. Далі присипаємо цукром всередині. Далі ягідки. Моя бабуся вчила мою маму зліплювати колосочком. До полуниці ми додаємо свіжу м'яту і розминаємо це все виделочкою. Розминаємо не в однорідну масу, щоб були комочки, але щоб гарно полуниця пустила сік і поєднала свої аромати із м'ятою. Звичайно, краще б, щоб вона була домашня.
Сметана?
Да.